Записую другу частину відео. Перервалось відео. Чоловік прийшов, потрібно було впустити. Так, отже, буду підсумовувати, мабуть, уже те, що хотіла сказати, так, про сепарацію і про нові стосунки. Відділення від батьків не означає переривання зовсім цих стосунків. Це означає, що ви виходите на новий етап, і часто цей новий етап набагато кращий, ніж був до цього. Кажу вам з власного досвіду. А, і що варто зробити, як прожити оцю сепарацію, да, відділення, оце, відділитися. А, можна це зробити, дивіться, ви можете відділитися, ви можете окремо жити з мамою, наприклад, так, чи з батьками. Ви можете окремо жити, відділитися фізично, але не відділитися на психологічному рівні, на психоемоційному рівні. І, власне, щоб це зробити, потрібно, звичайно, не знецінювати, перш за все, ваші почуття, емоції, те, що ви відчуваєте гнів, не забороняти, не блокувати їх, не придушувати, що не виправдовувати батьків, що ну, ну, справді били, ну, зато людину гарну виховали, зато дисципліновану людину, так? Не погоджуватись, ви маєте право не погоджуватися з тим, що, наприклад, вас принижували в дитинстві, і ви такі, ну, ну це ж не серйозно було, або, ну, ну, насправді мої батьки мене любили, чи моя мама насправді мене любила. А, так, можливо, любила, але це не, не давало їй права а, вас там, до вас ставитися без поваги, наприклад, так? А, ось, тому, перш за все, визнати, да, усвідомити, що так, є, у вас зараз напружені стосунки, є те, що вам не подобається, а, є якісь емоції, почуття, а, які м, заважають вам будувати здорові стосунки з вашими батьками, і а, далі їх почати проживати, почати їх вивільняти. А щоб це зробити екологічно, так, як я вже сказала, що а, з спеціалістом це можна зробити швидше і екологічним більш способом. А, що я маю на увазі? Ну, наприклад, от я часто клієнтам даю а, там техніки і кажу, що є, наприклад, техніка така Коли ми пишемо листи батькам, ну, така терапія письмом. Коли ми прописуємо все, що, от все, що ми думаємо про них, все, що накипіло, все, що нам болить, що ми довгий час не могли висловити, і ми розуміємо, що ми не можемо їм це сказати. Багато є причин, чому не можемо це сказати. Можливо, через те, що а, в нас отут буває аж такий, знаєте, клубок в горлі стає, і нам, а, ми й хотіли б, а, а воно блокується, не пригнічується, не пускає. А, тоді от можна писати. Або і зачасту це, часто це відбувається, тому що а, в нас блок злитися на батьків, бо ну, це ж батьки, на них не можна злитися. А, тому можна написати їм лист отакий. А, і не обов'язково, точніше, не потрібно їм відправляти цей лист. Так? А, ну, це я вже забігаю наперед. Ви не, не відправляєте, не даєте їм цей лист, щоб вони читали. Ви можете потім цей лист порвати на дрібні шматки або спалити цей лист, і от разом з тим ці, ці емоції прожити теж через тіло. А, ну, можуть бути різні ситуації, я ж кажу, в когось навіть елементарно, в когось можуть там бути живі батьки, яким не, зараз а, неможливо це висловити. Або вони не хочуть вас слухати, або у вас само, в самих блок стоїть на те, щоб висловити, або ну, в когось вже батьків немає, да? Поруч вони, вони померли. І тоді також ці листи допомагають якби оцей діалог відтворити і сказати те, що висловити, відреагувати те, що раніше ви не могли і що накопичувалось довго. Так? Тобто прожити злість, гнів, образи, претензії, все це прожити, дозволити собі це зробити. А, так, далі. А, ну і прямо побути в цьому. Так, про, погорювати, що ну так, не дали мені, не дали мені в дитинстві, я, я хотіла більше любові, я хотіла більше тепла, можливо, не дали мені, е, мені було мало, або мене там, я хотіла більше, щоб мені якось там, не знаю, матеріальних якихось забезпечень дали батьки, а мені не дали, або там мене, ну, ставились якось не, не з повагою. Ну, тобто визнати і прожити це, погорювати, а, да, в цьому побути горі. Стільки часу, скільки вам на це необхідно. І далі прийняти, зрозуміти для початку, да, от теж дуже важливо зрозуміти, що та мама, яка була тоді, на яку ви ображені, злі, гніваєтеся. І та мама, яка є зараз, отут поруч, це різні фігури, це різні, якби, не знаю, різні ролі, тому що ми тоді в дитинстві бачили свою маму через призму таких образ, через, ну, тоді так ми її сприймали. Дитяча психіка в нас взагалі дуже ранима. І ми тоді отак сприймали нашу маму. І вона тоді була, ну, можливо, там молода, недосвідчена, багато інформації не знала, не знала, як нас любити, нас, можливо, не була готова просто елементарно до народження дитини. Колись не було такого поняття, як планувати дитину. Тоді просто от з'явилася там, ну, я ж тебе народила, ну, там. І, і це правда, дивіться, якщо вас мама залишила, народила, тобто вона не зробила аборт, вона там чи не спричинила викидень, як інколи навіть до такого вдавалися часто жінки від безвиході, страху і так далі. Вона вас народила, вона не віддала нікому, вона вас виховала. Так, як уміла. Ну, тобто не віддала, мається на увазі там чужим людям. Можливо, там хтось ріс з бабусею, так? І це теж, ну, якби це, це рідна людина, яка вам, для вас була тоді така парентеральна фігура, да? Маму вам заміняла. Але от все одно, якщо ваша мама прийняла рішення вас народити, то все-таки вона вас любила, можливо, трішечки, ну, любила. Ну, і, можливо, не вміла цю любов висловлювати, можливо, не дала стільки, скільки вам потрібно було, але і це теж варто прогорювати, да, що не вистачило, ну, справді, цієї любові вам. А, ось. І, ну, ну, справді, тоді вона була отака, тоді вона, там, я ж кажу, можливо, не знала, не вміла, і, і її лякало все, чи, чи буду я хорошою мамою, чи, можливо, краще про мою дитину попіклується моя мама, там, чи, чи там, її батько, чи і так далі. Так? Оце все, воно, власне, і могло спонукати до того, щоб ці стосунки з вами так складалися таким чином. Але зараз варто усвідомити, що ваша мама, вона зараз не та, яка була раніше, а зараз от ця мама є реальна, яка, можливо, вже усвідомлює щось, або навіть якщо ще не усвідомлює, варто поговорити з нею. Постаратися от після того, як ви прогнівались, прописали оці листи, можливо, вийти на діалог, поспілкуватися з мамою, що Ти знаєш, мама, я тобі вдячна, що ти мене народила, ти мене виховала або, або просто народила, так? А, але, і ти знаєш, ну, разом з тим я відчуваю ем, себе покинутою, або відчувала завжди себе непотрібною, або не надто для тебе хорошою, чи недостатньо розумною, чи гарною, чи, чи прийнятою, недостатньо себе вважала, відчувала. А, я б хотіла б з тобою це проговорити. І проговорити по можливості, так, можливо, а, хтось вибачається, так, і це, ну, це рідкість. А, хтось, як там з моєю мамою, я згадую, коли ми спілкувалися, вона: ну, вибачте, якщо я щось не так зробила. <laughs> Ну, а на початку взагалі не прозв... я не пам'ятаю, чи прозвучало, але я по очах зрозуміла, що ну, вона шкодує, бо... але це не від того, що вона так хотіла. Вона просто шкодує, бо вона не володіла тою інформацією, вона не знала, що можна по-іншому. Так? В неї був варіант або бити дітей, і щоб вони там слухались, або якось їх там по-своєму, десь, можливо, там поображатися, це така маніпуляція мовчанням, або десь покритикувати трішки. Але якщо і вона вибрала те, що більш гуманніше, тобто вона не била, але вона словами, вона каже, я, мене рот болів просто говорити з кожним, пояснювати. І, ну, чесно, я кажу своїй мамі, ти знаєш, мама, ти взагалі в мене мати-героїня, тобі треба поставити пам'ятник за те, що ти чотирьох дітей виховала. Так, не, не з усіма також не вистачило уваги, любові, в когось теж якісь претензії, але все одно народити, навіть народити чотирьох дітей, це вже для мене такий подвиг прямо. Я б, ну, не знаю, чи, чи я, я б захотіла б стільки, наприклад. Так? Ось, тому, що я хотіла сказати? А, так, проговорити, можливо, і сприйняти теперішню маму, яка зараз з вами, можливо, хоче, хоче якось більше проявлятися, можливо, вона зараз там не давала вам, не додала, можливо, додає зараз вашим дітям, тобто, можливо, зараз вона хоче там бабусею бути, або якщо навіть там не давала вам і вашим дітям не дає, спонукати, якось от поговорити, ну, якщо вам це дійсно потрібно, проговорити. А якщо ви відчуваєте, що, ну, неможливо достукатися до людини, от там, і чи не хоче вона обговорювати, чи ще щось, ну, теж дайте право, що, ну, не додасть уже, ну, вже, вже не додасть, вже тільки ви самі зможете собі це дати. І тільки ви самі зможете там, ну, взяти від інших, але це тільки після того, як ви самі собі дасте, поставите ось, ось сюди, щоб тут не було порожньо. І тільки після цього потім зможете від інших людей отримувати це піклування, любов, і воно буде якби додатково від нього приємно. Тільки таким способом. Якщо ви будете від інших вимагати материнської а, турботи, материнської любові, а самі її собі не дасте, завжди буде мало. А, от це таке, що варто якби розуміти. А, і прийняти, прийняти те мамине, що є у вас. А, ідентифікуватися з мамою. І хороше, і погане, те, що, ну, немає поняття хорошого і поганого, але те, що ви вважаєте, так? Те, що ви готові прийняти, не готові, з чим готові миритися, не готові. Тому що, ну, теж це, це завжди про вас, і ви не пройдете сепарацію, не, не відділитеся ем, повним чином, якщо ви не, не зможете пройти оцей процес ідентифікації. Я знаю випадки, коли там дівчинка казала, я не хочу бути схожа на мою маму. І, і все одно якось через оцей протест все одно приходила до тих, до тих своїх проявів і сценарних рішень, які її прямо приводили до того, і вона бачила, а я така сама, як моя мама виходить. А, і в мене таке було. В мене було таке, що я, я там, в мене такий протест був, а потім, а потім мені там чоловік чи, чи хтось, хтось мені сказав, так ти ж, та, а ти яка? Я така, ні, ну я не така. Ну, але є ж таке. І я зрозуміла, що в мене також проявляється, ну, може, по-іншому там щось, так? Наприклад, і оцей, або коли критикуюча мама була, і потім цей внутрішній критик у вас в собі, всередині сидить. Ну, тобто прийняти оцей спадок, що так, це, це є у вас. І я от коли останнім, останній раз спілкувалася з своїм терапевтом, і ми теж проговорювали оце, що, що в мене від мами. Вона каже, ні, це мені інша подруга сказала, що ви з мамою е, схожі. Ну, я знала, що ми зовні там схожі, а, і, а внутрішньо ми проговорювали якості мамині, і мені так, я так і дивувалася, я така, мама, така в мене мама, і от така і там і весела, і ну, в мене мама така, така прямо пробитна жінка, вона все така. І а, мені каже моя терапевт, так а ти ж така сама, дивися, а в тебе ж такі самі якості є, як в твоєї мами. І я така починаю усвідомлювати, ну так, є. Не, і, ну, я давно це розуміла, але тільки зараз дала повну цінність цьому, що Так, от ми проговорили там, наприклад, да, ну ти там заробляти, або там от їздити, там, поїхати, не знаю, в іншу країну на заробітки, або просто поїхати в іншу країну. Там. Це ж теж потрібно мати якісь такі, ну, бажання, інтерес і таку, бути пробитною такою. Так? Я така, ну це та, це в мене від мами, або там, ну але це життєрадісність, або такою бути веселою, такою, особливо зараз під час війни, коли е, нам, ну, всіх накриває і депресія, і тривожність, і, і все, ну нереально просто, просто <laughs> дуже тяжко виживати, а ця життєрадісність допомагає, допомагає творити ще, от навіть це відео знімати, да, або там іншим людям допомагати. Тобто воно якось баланс такий відновлює, відновлює ресурс. Я така, да, це теж я, я теж можу таке щось десь вичудити, таке сказати, якось пожартувати, що там чоловік так дивиться, такий, це ти? <laughs> Я така, я? І це я. Ну, тобто, оце і є ідентифікація, коли ми приймаємо, або, наприклад, я довгий час не могла прийняти, мені було соромно, що коли я жила з мамою, от коли маленька була, там вже дорослішала, і ну, моя мама, ну, як я отак жартувала трішки, що, ну, хазяйка на дворі, десь там от вона живе в селі, там в неї є господарство, там кролики, був кінь, ну, коротше, багато господарства було раніше, і в неї не було часу, чи бажання, чи часу там дому, затишку приділяти час, а вона завжди була на городах, десь біля господарства, тільки не вдома. І раніше я відчувала великий сором за те, що, ну, там, я не знаю, якийсь хаос, якийсь бардак, якийсь от, от там десь, ну, десь, можливо, чи не прибрано, чи ще щось. І я відчувала дуже так до тих умов, в яких я жила. І, і маму за це дуже так, до мене, в мене внутрішня претензія була. Мама, відповідно, чекала, ну, там, дівчата ж ростуть, там моя старша сестра прибирала, потім на мене це все перейшло. І, а в мене протест такий був, що от, мама не хоче, а я там коли прибираю, і, а маму не влаштовує, вона ж в домі хазяйка, там, де ти мені поставила там мої речі якісь. А я просто, я не знаю, там виносила якісь, палила речі, якісь... Секундочку. <coughs> Ну, тобто розбиралася по-своєму з ними. І в якийсь момент я подумала, ну, не, не цінується там, да? Я, я там прибрала Там знову там речі поставили, ще щось, ну, ну знову а, отак все знецінилося, що в якийсь момент я перестала це робити, але я відчувала сором, що ну як так, ну там чому моя мама не може бути як жінка, там, да, дбати про затишок, про те, що про, про всередині хати, а не там вдома, да, а не там про е, господарство. <coughs> Вже захрипаю. А, ось, і я так розкричалася, я не знаю, чи звук від того не псувався. Ну і була в мене внутрішня претензія. І потім я зрозуміла, що е, і я потім пішла на навчання, я дуже м, сварилася з дівчатами на першому курсі, там, якщо десь нечисто було в кімнаті, нас жило четверо, якщо як десь щось там мене напрягало, просто, я не знаю, бумажка якась там лежить, обгортка, або волосинка десь там, ну, це до неврозу доходило, що і в мене таке, я ж не така, як моя мама, я зараз буду тут все натирати, вилизувати. І потім все одно я стикалася з тим, що десь хтось чимось не... А, я, я для себе зрозуміла тоді, це дуже швидкий такий був якийсь процес, я для себе зрозуміла, що, а можливо, не потрібно так невротично, фанатично ставитися до, ну, протест такий, ну це ж явно протест. Я тоді вже трішки там психологію вивчала, я як би це розуміла. І я почала приймати, що я така сама. Я навіть жартувала, що я засранка. От якщо вибирати, там є хазяйка і засранка, я засранка. І мені якось так легше було, що, що я визнаю це, що ну, це не означає, що я там в брудові живу. Ні. Це означає, що, наприклад, якщо стоїть посуда в раковині, чи чашка не мита стоїть, чай попила, поставила раніше, я б її не залишила. Зараз я вільно її можу залишити. Ну, це вже давно я до цього прийшла, що я можу, наприклад, помити пізніше. Головне, щоб мені було добре. Якщо десь там щось не прибрано, ну не страшно. Ну, там, зрозуміло, що в мене є якась межа така, що припустимо, ну, от, достатньо чисто. В мене нічого не натерте до блиску, але в мене достатньо чисто. Але це теж потрібно було прийняти той факт, що так, я, як і моя мама, наприклад, не люблю прибирати. От і в мене, якщо стоїть питання там займатися своєю роботою або прибирати, звичайно, я не люблю прибирати, але це потрібно було визнати. Але я люблю, щоб було чисто. Я сьогодні стала, натираю цю кухню, думаю, де воно, хто його вже встиг заляпати, <laughs> я його тут не заляпувала, воно там, ну, і, і трішки і злість піднімалася, але разом з тим, я коли це все потерла, і дивлюсь, ну чисто, ну приємно. А, і в мене навіть алергія, ну я не знаю, чи це на фоні цьому, чи там в силу роботи, де я працювала, в мене алергія на <clears throat> хімічні засоби, там спиртовмісні засоби.
<clears throat> І я, наприклад, не можу там ядреною хімією щось там відтирати. І, і я, для мене це, це можливо було, знаєте, така штука, що як не ідеально чисто. І коли, власне, типу, мій організм мене теж тут стопнув, що так, от дивися, там, ну, може бути чисто, може бути ідеально чисто. Ну, ідеально чисто ні в кого не буває, або це невроз. Ну, коротше, я прийняла для себе той факт, що да, мені не подобається взагалі, я в майбутньому хотіла б, щоб це робила людина, якій я буду платити гроші, там, хто, хто це любить більше робити, наприклад, так? Або там з чоловіком зараз ділимо а, обов'язки по прибиранню. Але цей факт, наприклад, прийняти, що так, я, не, я теж не така хазяйка, якої, якої чекала від мами, щоб вона там все було там чистенько, ну хоча в плані, там, я не знаю, а, одяг був чистий, тобто на, на нас, да, там кожен вечір помитися, там, ем, передітися, там, чисту білизну, ну це все було, да? Там, я не знаю, все, що стосувалося їжі, там, на чистому спати, це, ну, тобто в плані чисто було, ну, да? Але якийсь там момент, наприклад, підлога грязна, або десь там е, щось, я не знаю, ну, сільські умови, коротше. Ось, це довго не приймалося, і а зараз я відчуваю, що, ну, от буду їхати до мами, ми їй подаруємо в неї день народження скоро. Я їй колись зламала пилосос, він був такий, ну, такий, не сильно хороший. І подаруємо пилосос. Кажу мамі, я тобі помічника <laughs> привезу. Ну, тобто, зрозуміло для себе, що можу чимось допомогти, чим я можу. Да? А це вже відповідальність, ну, якби мами, де вибирати той спосіб, який комфортно, да? І ті умови. Ось. А, так, що далі? Е, ну і да, почати оце спілкування, власне, на новому рівні. От дивіться, навіть те, що я зараз розповідаю, ділюся своєю історією, до чого це розповідаю? Що не, не потрібно, а, ви розумієте, коли у вас не відбулася сепарація, коли ви намагаєтесь щось довести батькам, да, що от я не така, як моя мама, і починаєте там собі квест влаштовувати, там, тікати від себе самої, від тої частини мами, яка у вас всередині. І все одно в кінцевому рахунку прибігаєте, і кожен раз прибігаєте в ту ситуацію, де вам показують, що така сама. Чим більше ви тікаєте, тим більше вас це наздоганяє. Ось. І навпаки, коли ви це визнаєте, це не означає, що потрібно Там, не знаю, а знову ж таки, я знаю, дехто там, наприклад, соромиться чи, чи ще й на фоні сорому або провини, або почуття обов'язку, що моя мама, а якщо ще мама наголошує вам часто, я в тебе вклала все своє життя, тобі віддала, і ти мені тепер винна. Або там, або не каже винна, але каже, ти невдячна дочка. І тоді дитина починає з цього почуття провини чи з почуття сорому, що от хтось зараз прийде, а у моєї мами там от не прибрано, і починає там е- жертвувати собою, починає натирати, е- потім раниться об те, що все воно по-новому, і, і псуються ще більше стосунки, або як мінімум вони просто залишаються на тому рівні, нікуди не рухаються. І навпаки, якщо ви визнаєте свою ідентифікацію, цю приходите з мамою, коли ви прозлилися, поговорили з мамою, тоді ви просто розумієте, що я можу будувати стосунки з мамою здорові. Що це означає? Це означає, що мама доросла людина, окрема особистість, і я доросла окрема особистість, доросла людина. Так, я залишаюся твоєю дочкою, але дорослою вже дочкою. Не манюсінькою дитинкою, яку треба контролювати, гіперопікати, чи там критикувати і так далі. А я доросла людина, я доросла особистість. І тепер ми з цих дво- дорослих особистостей двох можемо будувати ем, стосунки. І от, власне, коли ми вчимося, коли ми відновлюємо своє я, коли ми вчимося будувати горизонтальні стосунки, пройшовши сепарацію, тоді ми будуємо, ми навча... навчаємося ці стосунки будувати з іншими людьми. Тобто не тільки вже з мамою там, чи з татом, ми і з партнером своїм будуємо стосунки, і там, з начальниками чи з підлеглими, з усіма людьми, розумієте? Тому що з партнером особливо, тому що ви, пройшовши сепарацію, ви тепер не чекаєте, що ваш партнер буде замість вашої мами додавати вам те, що вам не додала ваша мама чи ваш тато. А будуєте на рівних стосунки, от горизонтальні стосунки такі на рівних. А це може тільки відбутися, якщо ви з мамою, там, з батьками будуєте ці стосунки. І ось, наприклад, на рівних. Так, я знаю, наприклад, мама дзвонить, телефонує там розказати мені, як борщ готувати. Я кажу, мама, мені вже, слава Богу, двадцять сім років, я вже знаю сама, я сама розберуся, або там щось мені порадити. Дякую за твою пораду. Я інколи можу спитати, не спитати пораду, ні, поділитися. От у мене такі плани, це ж мама, я там думала і от так придумала. І почути її думку. Але це не про те, що мама скаже, як мені правильно. Ні, мені цінна твоя думка, я її хочу почути, але я приймаю рішення сама. І сказати інколи, що там відстояти кордони, так?
Але щоб от так, я сама несу відповідальність за своє життя. Я тобі вдячна. От прямо сьогодні зателефонуйте до своїх батьків, до матерів зателефонуйте і подякуйте за те, що вони весь цей час ваш, вас виховували. Далі можна сказати, я далі сама чи сам. Так? От я, я можу, довірся, я, я справлюся зі своїм життям. Так? І, власне, от будувати життя, допомагати, ви можете допомагати батькам, не, не брати на себе роль мами. Якщо ваші батьки спроможні самі себе забезпечувати, ходячі, там, ви, ну, самі про себе піклуються, не потрібно брати роль мами на себе і починати їх там надмірно забезпечувати, тому що це теж зміна ієрархії, і потім це тільки псує ваші стосунки. А, натомість робіть те, що ви можете робити, от давайте щось, чи це матеріальне, чи нематеріальне, там, телефонувати навіть, та? Не тоді, коли це потрібно, а тоді, коли ви самі цього хочете, коли у вас є бажання і коли це не суперечить вашим цінностям, вашим, наприклад, ви в себе не забираєте там, чи своєї сім'ї. Якщо, от, до речі, якщо ви тільки коли ви прожили сепарацію з батьками, ви тоді можете побудувати власну сім'ю. Здорові стосунки, бо часто таке буває, що ви можете від своєї сім'ї там забирати і давати батькам, не усвідомлюючи того, що ви псуєте і ці стосунки, і ті. Тому а, будуйте здорові дорослі стосунки з вашими батьками, приїжджайте, телефонуйте, давайте тоді, коли у вас є на це бажання, а не з почуття провини чи сорому. І проживайте сепарацію, проходьте. Тоді це будуть гарантовано нові стосунки, які будуть вас обох тішити. І приділяйте більше часу батькам, обіймайте, кажіть все, що ви хочете їм сказати вже зараз. Обіймаю, до зустрічі!